Чому тантра – це найкраща жіноча практика? Суть тантри, не неотантри, де всі тільки сексуальні практики, а саме філософії як тантри, заключається в тому, що це шлях до найбільшої вашої цілі через задоволення. Тобто це приємний шлях. І це найбільша жіноча аскеза, де треба перевернути просто свій світогляд, не більше працювати, більше старатись, а кожна частинка життя, кожен крок у вашому шляху життя має стати приємним для вас. Це філософія тантри. І якщо тантра веде нас до найбільшої цілі, то якою ціллю може бути в тантрі? Тобто, що ми відносимо до найвищих цілей? І це 5 цілей. Це пізнання Бога, да, абсолюта, це у нас пізнання і реалізація свого призначення, шлях, як дао, просто як шлях пізнання, проживання шляху, потім задоволення, максимальна інтенсивність проживання задоволення може бути вищою ціллю. І останнє – це сіддхи або надздібності, наприклад, надінтуїція, чи ще якісь професійні ваші здібності, чи якісь якості характера можуть бути як надздібності. Тому дуже з цих 5 пунктів можна поставити, якраз 99 наших жіночих бажань включаються в ці пункти. Тому ми скоро вже починаємо курс тантра, який складається з 10 актів. Подробиці під цим відео. Якщо вам хочеться змінити своє світобачення, це поєднання психотерапії через архетипічні розбори індійських божеств, це кундаліні йога, це тантричні практики і величезні, величезні секретні практики з любов'ю, які міняють світогляд, що можна жити в задоволенні через приємний шлях і досягати найвищих висот. Я вас чекаю.